Вітаю! Мене звати Анна і компанія Thomas знову рада вітати вас в нашому прямому етері. І сьогодні ми з вами продовжуємо розбиратись, як же правильно обрати пилосос, який буде максимально відповідати вашим потребам. Так, сьогодні у нас також буде демонстрація, будуть присутні декілька моделей пилососів, ми сьогодні розглядаємо. Звичайно ж, перед тим, як ми почнемо демонстрацію, я прошу вас, якщо є якісь недоліки по звуку або по зображенню, нам вчасно про це написати, щоб ми встигли все це виправити. І, звісно ж, протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. Також варто нагадати, що компанія Thomas вже більше 120 років спеціалізується на виробництві техніки саме для прибирання. Наша техніка вся збирається на власному заводі конвейерним методом вручну. Завод розташований в Західній Німеччині в місті Нойнкірхен. Це така коротенька довідка. Так? Також давайте почнемо з того, що ж, звісно, що поєднує всі ці моделі пилососів, які ми будемо сьогодні демонструвати. Так, ідемо від загального. Звісно ж, всі ці моделі поєднує справжня німецька якість, тому що вони вироблені, я вже тільки що розповідала. Справжня німецька якість – це перше. Друге – це легкість використання. Вони дуже зручні і продумані, це друге. І ефект прибирання після прибирання з пилососами Thomas з унікальними системами фільтрації зберігається набагато довше, ніж зі звичайними класичними пилососами. Це те, що їх об'єднує. У них у всіх унікальна система фільтрації AquaBox, яка розроблена компанією Thomas. Більше детально ми будемо її розглядати трошки далі. Це те, що є спільне у всіх моделях пилососів Thomas. А от уже про відмінності ми і будемо з вами говорити далі, тому що саме відмінності і дають нам можливість максимально підібрати пилосос до наших вимог. Сьогодні в нашому практикумі, скажімо так, будуть приймати участь три моделі. Це пилосос багатофункціональний з двома системами фільтрації Drybox Amphibia Family. Ось він у нас перший стоїть на майданчику чорного витонченого кольору. Наступна модель – це пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря. Це пилосос Perfect Air Feel Fresh.
І третя модель це також багатофункціональний пилосос з системою фільтрації AquaBox, який називається Sky XT. І зараз вже почнемо демонструвати і визначати переваги системи аквафільтрації. Будемо демонстрацію ми проводити на моделі Drybox Amphibia Family. Це, скажімо так, модель такої дуже багатої комплектації. В його комплектацію базову входить дві системи фільтрації. Це Drybox, система циклонної фільтрації для оперативного сухого прибирання, і AquaBox, система водяної фільтрації для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. До основних функцій моделі належить сухе прибирання з одночасним очищенням повітря, сухе оперативне прибирання, збір вологого бруду, збір розлитої рідини і вологе прибирання, миття будь-яких видів твердої підлоги. Отже, пропоную вам почати огляд цієї моделі і демонстрацію з роботи циклонного фільтра Drybox із прибирання ламіната. Я пропоную вам обрати, ми вже обрали, скажімо так, насадку для паркета, для сухого прибирання паркета і ламіната з натуральним кінським волоссям. Вона буде дуже делікатно доглядати за таким вибагливим покриттям. Встановлюємо Drybox, пилосос. Які є відмінності, переваги Drybox? Drybox – це перша система циклонної фільтрації, яка наділена функцією фракційного розподілу пилу. Тобто бруд розподіляється по фракціях. Зараз поприбираємо і покажу, як це відбувається. Встановлюємо Drybox, пилосос. У нас є площа з ламінатом, це делікатне покриття, на ньому є сухе сміття. Вмикаємо пилосос на необхідний режим потужності від еко до максимального, дивлячись, який у вас ступінь забруднення. Вмикаємо і починаємо прибирання. Насадка дуже така маневрова за рахунок своєї підошви. А ворс з натурального кінського волосся абсолютно не дряпає вашу підлогу. Дивіться, навіть отак. Дивіться, навіть під плінтусами, да, в кутах ви бачите, що насадка буде ефективною і вам не доведеться щось там ще підмітати, все абсолютно чисто, ось як зручно. Так, вимикаємо пилосос.
І зараз демонструю принцип фракційного розподілу бруду системою циклонної фільтрації Dry Box. Ось у нас є центральний контейнер, центральний відсік цього контейнера. Сюди потрапляє більш грубий бруд. Зараз я спробую вам показати, щоб не розсипати. Сюди потрапив у нас більш такий грубий бруд, бачите, все таке грубе сміття. Дуже легко очистити, відкрили передні дверцята, висипали сміття, абсолютно не контактуєте, у вас чисті руки. В оці кутові контейнери потрапляє весь пил, пилок, алергени та неприємні запахи. Те, що не може бути помітно для вашого ока, але забруднює повітря у вашому приміщенні. Розподіляється ось цей пил. А ще така відмінність драйбокса, в чому його перевага, це в тому, що після кожного прибирання його не потрібно очищувати. Тобто, якщо є необхідність, ви можете залишити його навіть в пилососі разом із брудом до наступного прибирання, або якщо у вас не з'явиться час його очистити. Якщо необхідно очистити в бокові відсіки, ми не відкриваємо одразу кришку, а через ось ці отвори заливаємо воду, потім кришку знімаємо, все це зливаємо, драйбокс буде чистий і готовий до роботи. Звичайно ж, вкупі з хепофільтром і з драйбоксом відбувається і очищення вашого повітря. Те, що стосується системи циклонної фільтрації. Наступним я пропоную вам розглянути роботу аквабокса. Це система водяної фільтрації Аквабокс, через яку у нас і відбувається саме не тільки сухе прибирання, а ще і очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. До речі, завдяки системі фільтрації Аквабокс наше повітря очищається на 99,99% від пилу і на 100% від пилку. Тобто ефект просто неперевершений. І для початку роботи вам знадобиться всього лиш 1 літр звичайної чистої води. Давайте будемо дивитися. Беремо наш аквабокс, ось так зручно відкриваємо кришку, заливаємо 1 літр звичайної чистої води. На контейнері є нанесені спеціальні позначки, до яких необхідно наливати воду. Тобто ви абсолютно нічого не переплутаєте, це просто виключено. Залили чисту воду, встановлюємо аквабокс в пилосос. І зараз я буду демонструвати роботу аквабокса на килимі, тому що килим – це трошки складніша поверхня, ніж тверда підлога. І для очищення килима нам знадобиться інша насадка. В комплектації кожного пилососа, в базовій комплектації є насадка, яка є багатофункціональною, вона працює як на килимах, так і на твердій підлозі. Це насадка з перемикачем. Зараз я вам її продемонструю.
Ось так виглядає ця насадка. За допомогою ось такої зручної клавіші вона перемикається на відповідний режим роботи. Все, після того, як ми підібрали відповідну насадку, знову ж таки вмикаємо пилосос на необхідну потужність. Я виберу середню. Так. І починаємо чистити наш килим. Знову ж таки, насадка маневрова, дивіться, вона в щільну прилягає навіть буде до плинтуса і до кутів. Після завершення циклу сухого прибирання з системою водяної фільтрації AquaBox, вам достатньо буде для очищення пилососа дістати AquaBox пилососа, відкрити його. Зараз, увага, спробую вам показати, де і в якому стані знаходиться весь наш бруд. Ось, він весь пригнічився водою і осів на дні контейнера Аквабокса. Після прибирання ми просто зливаємо брудну воду. Аквабокс необхідно промити під проточною водою, у відкритому вигляді залишити його висихати, і він буде готовий до наступного прибирання. Ваш килим залишився ідеально чистий, повітря в приміщенні ідеально очищене, тобто ви вже можете насолоджуватись. І наступним я пропоную вам розглянути вологе прибирання, чищення, прання, можливо, багато варіацій нашого килима. Як же це все відбувається? Спочатку ми зробимо, ні, давайте спочатку, напевно, зберемо наш аквабокс до роботи, підготуємо пилосос до роботи, потім зробимо плямку. І так, для того, щоб зробити вологе прибирання або твердої підлоги, або килима, або м'яких меблів, неважливо. В сухий аквабокс, який ми не наливаємо воду, це обов'язково запам'ятати, аквабокс сухий. Ми додаємо ось таку рамку від розплескування з поплавковим захистом, який буде убезпечувати пилосос від переливу води. Встановлюємо в пилосос. В резервуар для чистої води і мийного розчину, який знаходиться в задній частині корпуса пилососа, ми додаємо чисту воду за необхідності мийний засіб. Чисту воду можете додавати або повний бачок, або у відповідності до площі, яку вам необхідно поприбирати. Додаємо воду.
Інструкцію щодо додавання мийного засобу ви можете прочитати на кожній пляшці, ми не будемо приділяти сьогодні цьому увагу. Наступним ми робимо пляму. Дивіться, у нас така дуже темна рідина, її має бути дуже добре видно. Так. Далі, для вологого прибирання нам, звичайно, ще знадобиться систему підключити, по якій буде циркулювати у нас вода. Це система подачі мийного розчину. Ось так вона виглядає і є в комплекті кожного мийного пилососа. Під'єднуємо. Отак зробимо. Це все робиться дуже швидко. Дивіться, ми навіть уже з вами там за лічені секунди попрацювали на двох режимах. Ви бачили, як швидко замінити системи фільтрації, драйбокс на аквабокс. Це займає буквально пару секунд. Так, під'єднуємо систему. Насадку ми обрали, зараз покажу мийну для килимів. Вона має спеціальну таку форму з вузькою кромкою. За допомогою цієї кромки і потужністю пилососа буде підійматись наш ворс і буде промиватись до самої основи. Так, під'єднали. Трошечки, напевно, треба так зробити. Телескопічну трубу можете регулювати, звичайно, під свій зріст, щоб вам було зручно. Так, пилосос готовий. Пляма готова. Давайте будемо демонструвати. Вмикаємо пилосос на відповідну потужність. Також вмикаємо помпу і починаємо розпилювати воду. Зараз спробую показати. Вода розпилюється ось таким чином. Чого не розпилюється вода? Зараз підключаємо воду. Так, ну і просто ви бачите, о, пішла. Дивіться, ось за рахунок розпилювального сопла під постійним потужним тиском подається вода. Потім ось цією вузькою кромочкою ми забираємо і беремо наш килим. Да? Ще раз продемонструю. Коли воду вам вода необхідна, не треба подача води, ви просто перестаєте затискати ось цю клавішу і просушуємо килим. Все, випрали і просушили.
Вимикаємо контур, вимикаємо пилосос. Після прання килима, будь-яких видів твердої підлоги або то меблів, так само очищуємо аквабокс, зливаємо залишки води з резервуара для чистої води, якщо вони залишились, все промиваємо і наш пилосос готовий до наступної роботи. Тобто пилосос Drybox Amphibia Family, звичайно, є перевага. Сухе прибирання з одночасним очищенням повітря, сухе оперативне прибирання, постійно висока потужність всмоктування пилососа, незалежно від того, наскільки заповнені контейнери для бруду. Ефект від прибирання зберігається набагато довше. Якщо говорити про якщо говорити про вологе прибирання, я хотіла зробити на цьому акцент, то вода подається постійно тільки чиста, миття відбувається тільки чистою водою. І також ще на додачу отримуємо ретельне просушування поверхні. Також цього пилососа є можливість збирати вологий бруд і розлиту рідину. У мене немає розлитої рідини, хотіла вам швиденько показати. Це все можна робити цим багатофункціональним пилососом Drybox Amphibia Family. Це для дуже вибагливих споживачів, які хочуть отримати максимум, максимум від прибирання. А я пропоную вам переходити до наступної моделі. Це пилосос Perfect Air Feel Fresh. Зараз я його на передній план, щоб ви побачили. Він такий витончений, він маленький пилосос. Можна обрати для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Основна фільтрація цього пилососа – це система водяної фільтрації AquaBox, як вже ми говорили, ефект на 99,99% очищення від пилу і на 100% від пилку. Також в пилососі доступна функція збору вологого бруду і розлитої рідини, можливо, збору від вологого бруду, якихось розлитих, щоб уникнути появі застарілих плям. Це що стосується сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Наступна модель пилососа – це мийний пилосос. Він також є багатофункціональним. Це пилосос Sky XT з системою водяної фільтрації AquaBox. Він має такі ж самі функції, переваги по очищенню повітря, як і попередні дві моделі. А, звичайно, в нього є відмінність. Відмінність цієї моделі – це його ціна. Дуже багатофункціональний пилосос за дуже привабливою ціною. Тобто у нього є така перевага. Також у нього функція сухого прибирання з одночасним очищенням повітря, це вологе прибирання, Також можна робити прання килимів, і це збір вологого бруду і розлитої рідини. І зараз я хочу вам сказати, що якщо ви вже нас додивились до цього часу, значить ви точно вже визначили, що вам потрібний пилосос Thomas. І оскільки ми дуже любимо і поважаємо наших споживачів, компанія Thomas дарує всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, то впродовж тижня придбає одну з цих представлених трьох моделей пилососів в будь-якому магазині на території України. Ми даруємо подарунковий сертифікат на 500 гривень на придбання аксесуарів, комплектуючих, миючих, все, що вам забажається в нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua. Де саме можна придбати ці пилососи і як отримати подарунок, зараз бачите під нашим відео інформацію. Також, якщо ви щось не встигли там запам'ятати, задати питання або що ще щось, не хвилюйтесь. Спеціалісти нашої інформаційної підтримки щоденно з 8 до 22 години. Ми завжди на зв'язку і готові відповідати на ваші питання. Контакти також мають з'явитись під відео. Отже, давайте будемо підсумовувати. Сьогодні ми познайомили вас з трьома моделями пилососів компанії Thomas. Перший – це Drybox Amphibia Family, це багатофункціональний пилосос, з яким можна робити сухе прибирання, оперативне, сухе прибирання з очищенням повітря, вологе прибирання будь-яких видів твердої підлоги, збір вологого бруду, збір рідини. І також він має в своїй комплектації дві альтернативні системи фільтрації – Aquabox і Drybox. Друга модель – це модель пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря. Називається він Perfect Air Feel Fresh. І третя модель – це така ж багатофункціональний пилосос з системою водяної фільтрації Aquabox із дуже привабливою ціною, який називається Sky XT. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні змогли вам дати відповідь, як же правильно обрати пилосос у відповідності до ваших вимог. Також, якщо ще у вас залишились питання, пишіть нам, телефонуйте. Я рекомендую вам під'єднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там дуже багато цікавої інформації. В родині Thomas ви точно будете відчувати себе потрібними. Також, якщо ви придбаєте будь-який пилосос Thomas, ви можете прийняти участь в нашій акції, зробити відео-відгук про ваш пилосос і також отримати заохочувальні подарунки. Подробиці можна знайти на сайті thomas.ua в розділі акції.
Отже, будь ласка, багато інформації, пишіть, телефонуйте, а ми дякуємо вам, що ви сьогодні приділили нам свій час. Запрошуємо вас на наші наступні зустрічі кожного четверга о 13:00. Я дякую вам, бажаю всім гарного дня та мирного неба.